Меломанія, сонце заходить, занесе мене вдалі. Океану мені мало, меломанія. Океану мені мало було, та я далі там. Мало не навалом, але там пропадав. Куди доля б не вела, та я мету не проміняю. Де замете мінорами, туди поринаю. О, це не передати так, це сон, це не сон, пролітаючий птах. О, ой, не проміняю ці акорди, чути їх здалека.
В руці перо, у сіні гроза, куди б не вело, не поведе назад. В руці перо і чую голоса, далеко літав, та не сам, моя музика. В руці перо, у сіні гроза, куди б не вело, не поведе назад. В руці перо і чую голоса, далеко літав, та не сам, моя музика. За горизонтами там політаю, з над океану мені мало меломанія. Сонце заходить, занесе мене вдалі. Океану мені мало, меломанія. За горизонтами там політаю, з над океану мені мало, меломанія. Сонце заходить, занесе мене вдалі. Океану мені мало, меломанія. За горизонтами видно все. Це була муза, чи туди без неї понесе, за гори там далеко і за моря. Це була муза, повернуся не скоро я.
Не перемотати ті кадри, не загубити би карту, наяву бачити, наче світи ті непередбачувані дереми на здачу мені. Це не потрачені дні за горизонтами.
Де оркестру звуки, тепер весь не тут. Новий всесвіт придуманий, далеко потягнув. Пролітав за поля, далі я крила дала вона музика.
Де оркестру
звуки, тепер весь не тут. Новий всесвіт придуманий, далеко потягнув. Пролітав за поля, далі я крила дала вона музика. За горизонтами там політаю, знов океану мені мало, меломанія. Сонце заходить, занесе мене вдалі. Океану мені мало, меломанія. За горизонтами там політаю, знов океану мені мало, меломанія. Сонце заходить, занесе мене вдалі. Океану мені мало, меломанія.
Слава Україні!